Добрий день, любі мої. Дивимося Хмельницький, Хмельницька область. Так, Хмельницький. Дивимося на Хмельницький. Хмельницький. Ага, Хмельницький. Щось летить зверху. Щось пролітає. Ми це все бачимо. Так, зірка. Руйнування зараз подивимося. Так, в Хмельницькому. Частково діти йдуть до школи. Не всі школи якось будуть відчинені. Далі, не всі вищі навчальні заклади відчинені. В Хмельницькому якось тиждень буде націлений на 1 вересня, от я б навіть так сказала. Тобто на початок якогось навчального року, на початок більше пов'язаний з дітками. Так, отже, давайте подивимося, що чекає Хмельницьк. Що чекає Хмельницьк на цьому тижні, чи будуть прильоти? Це буде смерть військових, так? Да, військових смерть привезуть. Так. Розвідування ситуації. Люди якось дуже, як, знаєте, як, ну як, не злі, а от як обозльонні, да? Вони якісь такі дуже всіх один одного підозрюють в Хмельницькому, так якось дуже у вас все. Так, Хмельницька область. Дивимося Хмельницьку область. Хмельницька область. Що там? Так, Хмельницька. Ой. Маг. Ну, більш-менш ситуація контрольована. Більш-менш контрольована. Але теж ДРГ працюють на така якась скрита інформація йде по Хмельницькій області. Мені прям кажуть, що не треба її говорити. Значить, я її не буду говорити. Щось там таке буде в Хмельницькій області. Цікаве, я б навіть сказала.
Ну, дізнаємося, можливо. Ну, тут якось як буде замовчуватись якась інформація по Хмельницькій області. Щось там таке буде, що буде замовчуватися інформація. Це з приводу, як, знаєте, як навіть вищих навчальних закладів, от щось таке буде замовчуватися. Цікаво. От як ніде не буде ніяк, як сказано, щось якась інформація з приводу шкіл, от мені кажуть. І вона повинна от бути замовчувана. Цікаво. Ну, хай буде. Так. Чи буде в Хмельницькій області як прильот? Чи будуть прильоти? Що там буде з нашою Хмельницькою областю? Так, Хмельницька область. Можливий прильот і можливі руйнування. Можливий. Буде летіти. Ну, ви знаєте, тут які як ну, туз кубків, іде як нібито її там зіб'ють, ту ракету. Щось буде летіти, що можуть збити. От так скажу. Вона може бути збита. Так що, в принципі. І щось там Хмельницька область щось робить для наших хлопців. Щось таке потрібне. Так. Хмельницьк, Хмельницька область. Всім дякую за увагу. Гарного вам тижня. Вподобаєчки чекаю. Чекаю від вас дзвіночків. Чекатиму від вас коментарів. І всього вам найкращого. Всім дякую.